Друзі, ідеальна камера на сім-карточку. Камера підтримує 4G. Вставляєте сім-карточку, заживляєте блоком живлення, який йде в комплекті, і більше нічого не потрібно. Камера, карта пам'яті, сім-карточку всередину, щоб вона була у нас в мережі в онлайні, і заживити блоком живлення. Будь-де ставимо стовп, на будинку, повністю зовнішній захист IP67, кут 82 градуси, підсвітка до 30 метрів. Провертається всі 360 градусів, як звичайна ПТЗ камера. Ще раз наголошую, мікрофон динамік, чуєте, чують вас. Провертається з кутом 82 градуси 360 градусів. В чому тут її є новизна? Тим, що це новинка попередньої серії, і камера має ще два діода, червоно-сині діоди. При спрацюванні в налаштуваннях, при спрацюванні, коли відбувається рух, камера може активовувати цих два діодики і бути таким собі домашнім поліцаєм. Як ця функція працює, зараз покажемо в наступному відео. Як працює функція активного відлякування в 4G Imou камері, показуємо. Бачимо телефон, у нас пряма трансляція, і заходимо ми в об'єктив камери. Тепер дивимося. Опа! От так у нас камера працює. Точно той, хто йшов, точно зіб'ється з толку і забув, куди йшов. Камера на сім-карточку. Саме ідеальний варіант.